Виводу депортації українців з Польщі та Європи. Ось вам підтвердження, що це відбувається. І зараз, 4 ранку, на Варшавських вокзалах військові досліджували поїзда, шукали документи, шукали українців, чи у всіх все окей. І зараз поясню, по яким причинам. Отже, дивіться, ви на мене часто кажете, що я там щось роздуваю, щось там розказую, нагнітаю. Значить, дивіться, я б залюбки знімав більш культурні відео, більш дипломатично розмовляю і так далі. Але ви ж це не слухаєте, воно вам не надає, поняла? Воно не набирає взагалі ніяких переглядів. Я коли виставляю якісь культурні нормальні відео, і подивіться, в трендах, одна Херня. І ти зараз, якщо хочеш бути почути і донести людям щось нормальне, ти маєш почати перепрошую як дебіл, ну реально. До людей по-інакшому в рекомендації воно не залітає. Тому ось вам реальне підтвердження, що людей зараз депортують. Понятно, що в новинах про це нічого не буде і так далі. В новинах все окей, все класно, і так далі. Це та ситуація, сама, що з Чорнобилем було. Щось десь там жахнуло, тільки через декілька десятків років ми вже дізналися ситуацію. Ясно, що реальна ситуація, ясно, що зараз є інтернет, все скорше розлітається і так далі. Але коли щось трапляється. Особливо в Європі. Тут же так просто з камерою не походиш, не поснімаєш, не А, Особливо для європейців. Вони взагалі цього бояться. Це для нас нормально. Ми правда, з вами дізнаємося пізніше. Тобто є факт, реальні депортації. Да, вони не масові. Перепрошую, це сказано для того, щоб ну, от, що він там каже, для того, щоб було вовлічення відео, для того, щоб бути почутим. Ще раз, якщо я буду з вами розмовляти нормально, адекватно, ніколи це в рекомендації не залетить. На жаль. Але слухайте між дострок, я вам кажу перевірну інформацію. І оце йому підтвердження. Багато українців вже депортували, взагалі не розбираючись, хто, що, як, куди і так далі, взяли, вивезли. Так. Понятно, що по закону це не може бути. Понятно, що для цього треба кучу документів, паперів, підтверджень і так далі. Але взяли пана і туди його відправили в Україну. Для чого? Європа так захищається. Вона прекрасно розуміє, чим довше Україна стоїть, тим довше Європа в безпеці. Їм простіше, ну, я перепрошую, може, дуже прямо кажу, простіше взяти українця і відправити туди, на фронт. Отаким чином. Довше простоїть фронт. Це дуже жорстоко звучить і так далі. Але з точки зору Європи, я думаю, ну це логічно. На жаль, ви маєте на це розраховувати, ви маєте бути перестраховані, заповнюють ці фрази, ще раз проконсультуйте з юристом. Вже реально це зараз відбувається. І багато відео про це. Може це просто не попадає в ваші рекомендації. Може, у вас в оточенні немає людей, з ким таке відбувається. Але це відбувається. Я вам ще раз скажу. ведіть сторінки, блоги, кого безкоштовно цьому навчіть, будь ласка. Лінк в шапці профіля. Я там про це розказую я зараз безкоштовно розказую, як можна створити свій блог і мати якусь аудиторію, бо в будь-якій критичній ситуації, хоч чуть-чуть аудиторії і прямий ефір, ви вже захищені. Всі люди, всі правоохоронні органи і так далі, особливо в Європі, бояться дуже цього. Ну реально дуже цього бояться. Все, що вам надо в критичних ситуаціях, брати, включати пряму трансляцію, знімати себе. Поняли? Ну тобто їх не можна знімати. Ви кажете, я себе знімаю. І казати, я хочу написати заяву на прихисток, але важливо європейський прихисток. Тобто це вже схоже до політичного прихистку. От, І вони не мають права вам не дозволити зробити це. Ну Інакше це повне безчинство. Їм, звісно, взагалі нічого не мішає, не зважають на це. Ну це хоч якось може вас захистити, на відміну від того, що ви будете просто казати, і, я ніде не поїду, ви не маєте права. Ну, такі реалії зараз. У вас взагалі немає відчуття, що зараз такий вайб осені 2021-го. Як начебто все повторюється. І як наче це в повітрі літає, поняло такі, от і ситуації повторюються, і розмови, і то, що кажуть політики, я б на даному етапі був би дуже обережений і максимально потурбувався про своє життя. Максимально. Ну і дуже багато підтверджень можете зайти в коментарі в попередньому відео і, можливо, в цьому глянути. Я теж зайду в коменти, подивлюсь. А, скільки людей насправді депортовано вже? Просто про це немає інформації про це мовчать. Всі зашугані, всі залякані. Люди не знають, що робити. Але всі ходять, дивіться, улибаються, всіх все хорошо, все класно. Е, була в нас вже ситуація, коли ми думали, що пронесе і будемо їхати всі шашлики жарити. Але не пронесло. І краще бути підготовленим. Груче порібздіть, чим не дабздіть. Гірше від цього ж нікому не буде. Все, друзі, всім папа, -па, на зв'язку, слава всім українцям, які досі тримаються. Чао!